Супермодерні унітази. Хітони й ліфи із Афін, канадські пледи із Отави і пелерини із Варшави, з Афона віск та парафін. Студент, як трохи він тямущий, коли його щось припече, він обійде закони сущі і навіть от ректора втече. Мабуть, немає втім секретів. Зійшлись з усіх тут факультетів. І ті, що на книжках не береглись, котрі науку занедбали, занять частенько уникали та швендяли по ярмарках. З хімфаку хлопці та дівчата, це, кажуть, практикум у них. Прийшли хімічний склад вивчати слабких напоїв та міцних. Вони ходили між рядами і рахували молі й грами, читали на пляшках ярлик, вино у колби наливали, коньяк пробірками смоктали, а горілку брали на язик. Прийшов на ринок в час ранковий філологів веселий гурт, фольклор збирати ярмарковий. Чого ж бо не почуєш тут? Примовки з кепськими словами, круті звороти з матюками. Ой, мамо, вибачте, арго. І коломийки для потіх, і анекдоти вуха в'януть, як їх розказувати стануть. Послухаєш і сміх, і гріх. Бекони, вабли й ковбаси. Їх назв, либонь, десятків два. Б-б-банани, ківі, ананаси, нутелла, крекер та халва. Всього, як в праздник великодний. Еней, студент напівголодний, на те все ласо поглядав.
На ті наїдки, вельми дивні, самого ж не було і гривні, тож тільки слину він ковтав. В кав'ярнях, тут таки на ринку, Еней побачив дивину. Під майонезом осетринку, шашлик, свинину заливну, печене порося із хрону, індичку в склярі з макарону. Було там стільки всяких страв. Еней глядів, чуприну чухав. Та й тільки того, що понюхав, та в гуртожиток почвалав.
Жартівливий танець «Новорічна ялинка» у виконанні хореографічного ансамблю академії.
Порою волк, сердитый волк, рысцою пробегал. Не по лесу частому, под полночам скрипит. Лошадка махноногая торопится бежит. Лошадка махноногая торопится бежит. Везет лошадка дровинки, а в дровнях мужичок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. Теперь она нарядная, на праздник к нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла. Здравствуй, Новый год! Здравствуй, Новый год!
Ой, все, устала. Спать.
А зараз прозвучить пісня «Моя земля» у виконанні Шашкової Олександри.
Навкруги я озирнуся, луги, поля, щиро я тобі всміхнуся, моя земля, мелодійна рідна мова, казки й пісні зігрівають ніжно душу мені. Білі хати мальовничі стоять у саду, шлях до них завжди по пам'яті я знайду. І лелек, що на даху в'ють гніздо своє, буде серце пам'ятати моє. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Це моя земля, це Моя земля неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Повертаюся до тебе завжди іздаля, моя рідна батьківщина, моя земля, пригорнуся вірним серцем до тебе я, незрівнянно Україна моя. Навкруги я озирнусь, гори і моря, щиро я тобі всміхнуся, моя земля, над тобою мирне небо і чистий світ, хай так буде сотні тисячі літ. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна.
А зараз для вас порція драйву. Українська самба. Танцюють Тарас Сухий та Гакман Наталія.
Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти казала у середу, підем разом по череду.
Я казала у середу, підем разом по череду.
Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, підманула, підвела. Ти казала у четвер, підем разом на концерт.
Ти прийшов, мене нема.
Підманула, підвела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
ти ж мене підвела,
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела.
Ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала у п'ятницю, підем разом по пшеницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала у суботу, підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Я казала у неділю, підем разом на весілля,
Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Минає день. Виконує студент академії Іван Берла.
День, минає ніч, хвилини котяться, мов хвилі голубі. Не в тому річ, не в тому річ, що я сказав, люблю лише одній тобі. Не втім печаль, не втім печаль, що цілий всесвіт був в твоїх очах, безмежний всесвіт був в твоїх очах, але не втім моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Минає день, минає ніч, не зупинити нам з тобою часу мить. Не в тому річ, не в тому річ, що після зустрічі розлука б'є у бік. Не втім печаль, не втім печаль, що наче постріл пролунало те прощай, що наче постріл пролунало те прощай, але не втім моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
Біда не в тім, що свище вітер мітли, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Не можу. Не можу розлюбити.
Розмова зі щастям. Російський танець. Виконує хореографічний ансамбль Академії.
Танцуют все.
Автор нашого сценарію та режисер програми, художній керівник студентського клубу Академії Касьянчук Геннадій Євгенович. Художній керівник вокального гуртка Академії Литовська Світлана Іванівна та Попадюк Андрій Миколайович. Художній керівник танцювального гуртка Академії Прохорова Алла Олексіївна. Та художній керівник оркестру Академії Сьомака Олександр Васильович.
Ми закінчуємо нашу конкурсну концертну програму піснею нашого земляка, народного артиста України Павла Дворського. Завітайте до нас, до найкращого навчального закладу Буковинської державної фінансової академії. Виконує вокальний гурток академії.
У поля, де кружляють лелеки, де широкою стрічкою стелиться шлях. Як я хочу, щоб ви, мої друзі далекі, завітали до нас наяву, а не в снах. Я чекаю на вас, кожен гість то від Бога, я накрию на стіл, своїх рідних зберу, скрипку в руки візьму і від свого порогу аж до самих зірок рушничок розстелю. Завітайте до нас, буде пісня від серця, буде хліб і вино, буде дружба свята, а крім цього всі ми щиро Бога, щоб надія в серцях і наша віра жива. Я чекаю на вас, буде добра година, і відчуєте ви мого серця тепло, і хай сонце встає за старенького тину, і хай роди в саду, як віками було. Завітайте до нас, буде пісня від серця, буде хліб і вино, буде дружба свята, а крім цього всі ми щиро молимо Бога, щоб надія в серцях і наша віра жива. Завітайте до нас, буде пісня від серця, буде хліб і вино, буде дружба свята, а крім цього всі ми щиро молимо Бога, щоб надія в серцях і наша віра жива. Завітайте до нас, буде пісня від серця, буде хліб і вино, буде дружба свята.